Всі слова тепер носять військову форму. Виставку сучасних плакатів відкрили в Музеї книги та друкарства Острога. Їх поєднали з оригіналами українських видань та іншими графічними роботами. Концепція проєкту «Краса українського слова на допомогу українським воїнам». Дизайн базується на роботах видатних українських графіків та шрифтових майстрів.
Ці плакати мають зв'язок з історичною спадщиною, спадщиною українських типографіків, українських графіків, книжкових ілюстраторів двадцятих-тридцятих років минулого століття. І, власне, в цій виставці ми поєднали ту спадщину, яку зберігає наш музей, і плакати, створені на військову тему.
Ці плакати – роботи митців із Одеси, які ще до війни заснували ініціативу «Літери в місті».
До війни вони збирали і формували колекцію типографії, яка є в міському просторі, а від двадцять четвертого лютого вирішили, що не можуть мовчати, і вирішили творити плакати на, на нашу дійсність, на війну і те, що з нами відбувається. По суті, вони кожного дня створюють новий плакат, публікують його в мережі.
Діятиме виставка в Музеї книги та друкарства Острога два місяці. Оксана Туз, Сергій Татаренко, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.